Дванадцятирічний Остап – один з понад сотні учасників конкурсу. Приїхав на фестиваль зі Львова. Грає на бандурі вже сім років. Любов до національного українського інструменту передалась хлопчику від батьків та старшої сестри.
Завжди треба себе випробувати і, ну, мені все-таки потрібно виступати на сцені, бо я ще до неї не дуже звик і частіше ми з татом намагаємося шукати різні конкурси і концерти.
Хоч фестиваль-конкурс ще зовсім молодий, організовують його лише вдруге, популярністю користується неабиякою. Крім львівських, на «Золоті струни» приїхали юні бандуристи ще з восьми областей України.
Конкурс проходить у нас вдруге, але сам, сам конкурс бандурного мистецтва у нас був започаткований ще раніше. Він був обласний, а ось статусу такого всеукраїнського він набув в дві тисячі дванадцятому році. У нас було представлено тринадцять областей.
Одним з ініціаторів проведення конкурсу виступило управління культури, національностей та релігій краю.
Мені дуже приємно, що ми підтримуємо бандурне мистецтво, зберігаємо його для наших майбутніх поколінь і горді тим, що наші діти до сьогоднішнього дня в різних музичних школах займаються бандурним мистецтвом.
Змагатимуться учасники у різних вікових категоріях. У рамках конкурсу фестивалю оцінюватимуть майстерність учнів музичних шкіл та студентів спеціалізованих вишів. Кращих визначатиме компетентне журі. До його складу увійшли заслужені працівники культури та музиканти зі всієї країни. Переможці отримають оригінальні подарунки, створені подільськими майстрами. Втім, голова журі наголошує, що найцінніше, що здобуде молодь, це зовсім не матеріальні блага.
Бувають такі моменти в житті, коли тобі тяжко, а мені здається, таке піднесення творче, коли ти граєш перед публікою, коли всі люди натхнені і слухають тебе, то це якраз той самий момент щастя. Мені хочеться, щоб кожному запам'яталося оце саме таке піднесений творчий стан.
Вируватиме фестиваль-конкурс бандурного мистецтва «Золоті струни» впродовж трьох днів. Завершиться двадцять четвертого квітня о чотирнадцятій грандіозним гала-концертом у обласній філармонії.